Чому вболівальники підтримують Nosense? Є свій ультрас. У Nosense, так здається. Що ж, ми розпочинаємо з ем, Валентин, Кучер Андрій, Легенда Богдан, Матвієв Олександр, Павліченко Дмитро, Федоров Ростислав. Передача на правий фланг. Alser все-таки дотиснули тут гравців Ноусенса і збивають м'яч. Збиває гравець Alser м'яч і відкриває рахунок. Рахунок один нуль на користь Alser. Зіграно майже дванадцять хвилин в першому таймі. Виборює двадцять третій номер команди Nosense м'яч і протягує м'яч. Nosense пробивають! Рахунок стає один нуль. Дуже, е, е, дуже погано летів м'яч для голкіпера, і голкіпер вже в останньому моменті побачив, як м'яч вже підкручується в, в лівий нижній кут. І виставив руку, але м'яч підлетів вверх і підлетів під стійку. І рахунок один один. Alser в атаці. І є можливість збільшувати е, робити рахунок для м'яч. Удар по воротам, з кутового одним дотиком. Nosense на лівому фланці атакують біля воріт. Зараз п'ятий номер Nosense пробиває по воротам, але... Сток. Штрафний удар для Ноусенса. Nosense, передача правий фланг, простріл, блокують. Голкіпер прибирає м'яч до рук. Alser. Передача в штрафний майданчик, там немає нікого, можна пробивати по воротам, пробиває, але не влучає по воротам гравець Nosense. І в атаці Alser втрачає м'яч, м'яч у Nosense наразі, Nosense в атаці. Жовта картка для гравця Alser. Являється для штрафного майданчика гравці Nosense м'яч, але м'яч у Alser, Alser вискакує два в один, не віддає передачу третій номер.
Подача зі штрафного, штрафний майданчик. І падає на газон гравець Alser, але зараз контролюють м'яч, контролюють в центрі поля. Подача на правий фланг, там один гравець Nosense. Є можливість дати передачу. Передача і в один дотик пробиває здалеку гравець Nosense. І рахунок у нас знову два два. Забиває Кучер Андрій. Удар по воротам, м'яч опускався, ворота, але все-таки пролетів на... І гравець Nosense замикав цю передачу. Nosense та Alser. Nosense виграє м'яч. П'ятий номер має змогу пробивати, пробиває. Але голкіпер. Передача. Є можливість пробити, пробиває гравець Alser, але блокують гравці. Атакують зараз гравці Alser. І не влучає зараз по воротам. Майданчику пробивав, але заблокували гравці Alser. Фол в центрі поля проти гравця Alser. Тягнув за руку гравець Alser. Гравця Nosense. І порушення, жовта картка гравця Alser. Боротьба за м'яч. І дуже неприємно впав гравець. Удар по воротам, неймовірний гол! Це дуже неймовірний гол. Це дуже неймовірний гол у виконанні гравця Alser. Який же ж... Який же ж просто божественний цей гол. Це просто божественний гол. І Чернівський Дмитро забиває шедевральний гол. Шедевральний гол ударом з центра поля. Alser.
Помиляється в обороні зараз з перепасовками. Alser забирає м'яч. Заходить двох до штрафного майданчику. Передача на дальню стійку і прийом, і покотили ворота. Рахунок стає чотири два на користь Alser. Поймали кураж ці хлопці.